Шановні клієнти, сьогодні ми хочемо звернути вашу увагу на одне з питань, з якою можуть стикатися власники фронтальних навантажувачів на тракторах, а саме підтікання гідравлічного масла з гідророзподілювача. Як показує практика, у дев'яносто дев'ять відсотків випадків це викликано зносом або пошкодженням гумового кільця, яке може пересохнути або банально просто лопнути в процесі експлуатації. Щоб допомогти вам усунути цю проблему, ми підготували відео, в якому докладно показано, як розібрати гідророзподілювач і замінити це гумове кільце. Сподіваємось, наші поради будуть корисними для вас. Дякуємо за довіру до заводу Делліф. Бережіть себе і до нових зустрічей.